Але уявіть собі, тільки ви собі заплатили за зміну гуми, а через кілька днів вандали вам порізали її. Звучить як страшний сон водія, але такий інцидент справді стався в одному зі столичних житлових комплексів.
А ціни там нормальні такі на зимову гуму.
Там нормальні.
Якби, до речі, це був один постраждалий водій, ну це так, знаєш, не натякає на щось, на якісь змову, на якийсь зговір.
Угу. Так.
Можливо, наша редакція на це б не звернула увагу. Але, друзі, за одну ніч невідомий спустив чи порізав шини щонайменше в 10 автівках.
Ну це.
Постраждалі мають кілька припущень, чому зловмисник взявся за ножа, які версії розглядають водії та чому в скоєному підозрюють сусідів. В скандальному інциденті Віталій Залевський розбирався. Ну, хто винний? Сусіди.
Ну, а хто ж?
Як так можна було зробити? Якась мерзота порізала мені шини.
Анастасія показує своє пошкоджене авто на парковці та не стримує емоцій. Всі чотири колеса пробиті, невідомий порізав їх ножем.
Я 4 дні сиділа вдома, плакала, знаєте, не виходила з будинку, тому що мені здавалось, ніби мене, знаєте, хтось заказав. Я авто зараз не залишаю тут, воно у мене стоїть на приватному будинку, я на таксі їжджу, забираю авто.
Це сталося одразу після того, як Анастасія перевзула авто в зимову гуму за 115 тисяч гривень, і страхова такі випадки не компенсує.
У мене просто, ну, була істерика колосальна, і мені довелось купляти нову гуму, але ця вже дешевша. Цю гуму я вже придбала за 74 тисячі гривень.
У мережі звинувачували, що авто дівчини нібито було припарковане на місці для людей з інвалідністю, тому так хтось вирішив її провчити. Однак Анастасія це заперечує.
Я просто зараз тому що подивіться, що відбувається на Варшавській.
Згодом на цій же парковці біля столичного житлового комплексу невідомий пошкодив одразу 10 автівок, серед них і «Мерседес» Анни. Тепер вона боїться залишати авто біля будинку, орендує місце з охороною.
Ми були в шоці, ми були дуже здивовані і взагалі не очікували такого, бо ми дуже часто тут лишали автомобіль, і наша машина нікому взагалі не заважала ні проїзду, ні проходу, тобто все було по закону.
В одних були пробиті колеса, в інших просто спущені. Однак цього разу підозрюваного спіймала одна з камер закладу неподалік. На відео видно, чоловік у капюшоні підходить до білої Тесли, проколює шини та тікає.
За таке діяння передбачене кримінальне покарання, в деяких випадках навіть у вигляді позбавлення волі.
У мережі активно почали критикувати водія Тесли через неправильне паркування. У чатах ЖК деякі навіть стали на захист порушника.
Так правильно зробив. Тесла як стоїть? Інші правильно припарковані не чіпав.
Впевнена, завтра, навіть сьогодні, буде все запарковано із здоровим глуздом.
Однак інша частина людей запевняє, деякі авто припарковані правильно, однак все одно пошкоджені.
Метод жорсткий, ніпеля викрученого було б достатньо.
Делініатори, грибки, стовпчики, і ніхто не паркується. Для паркунів наклейки на лобове, яке фіг відірвеш відмиєш. І все. Не різати резину і не стріляти в лобаш. Ну серйозно, не орки же.
Також у чатах ЖК люди не раз обіцяли пошкодити авто за неправильне паркування. Там жаліються на те, що через це не можуть вивезти з території сміття. Та найголовніше, деякі водії начебто блокують в'їзди для швидких та рятувальників. Тобто служби не зможуть заїхати, якщо буде екстрена ситуація.
Ця техніка просто не зможе проїхати, не зможе потушити квартиру, не зможе врятувати людей. Люди, схаменіться. Це не просто паркування, це реальна небезпека. Через чиюсь безвідповідальність можуть загинути ваші сусіди, ваші діти, ваші сім'ї. Я вже не кажу про майно.
Мешканці проводять своє розслідування, мають вже кілька версій.
Зараз відкриваються платні паркувальні майданчики, і, можливо, з цим пов'язано, тому що, знаєте, у 90-ті, так як з'ясували, часто робили, аби люди хвилювались і платили кошти за паркування на платних стоянках.
Також пошкодити автомобілі міг чоловік, який живе у цьому ж житловому комплексі, припускають місцеві. Раніше він просив виділити йому окреме місце на парковці, нібито через інвалідність. У таких випадках зазвичай встановлюють спеціальні загородження, щоби ніхто інший не міг там паркуватися. Проте йому відмовили через те, що він ніби не підпадає під категорію осіб з інвалідністю. Нині правоохоронці перевіряють всі версії.